I hear you knocking, baby. I know you're right outside my door. Don't wanna hear what you have to say. I've heard it all before.
Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішній ранок розпочинаю з вмивання. Хочу розказати, чим користуюсь, які засоби у мене є. Зранку я вмиваюсь пінкою, ввечері у мене є гідрофільна олія, але зранку я зазвичай їй не користуюсь. Достатньо пінки. Далі обов'язково наношу тонік, крем під очі та крем для обличчя з ес пі еф. Я жодного разу не пропускаю ці всі етапи. Можливо, коли мені було двадцять років, це було <laughs> актуально, але зараз, коли тридцять, то вже шкіра сама просить, щоб її всім намазали чим тільки можна. Тут я показувала штучку, з якою продається крем. Сказала, що її викидати не можна, для того, щоб крем не засихав саме в таких флакончиках, щоб ви, коли видавлювали, не видавлювали такий засохший крем. Тому обов'язково зберігайте і нехай там воно сидить. Тепер буду робити сніданок. У мене сьогодні яєчня, у Єви була каша ще раніше. І тут хочу поділитися з вами, що, виявляється, я все життя неправильно робила яєчню і саме нещодавно почитала основні принципи, як її треба готувати. Тобто ми ставимо нерозігріту пательню, в неї наливаємо олію, можна зразу тут посолити якби на низ, а потім додавати білки, а вже потім жовтки. І тоді білок дуже класно просмажується, не прилипає нічого, і нормальної консистенції стають саме жовтки, такі як треба, такі як корисно споживати. Тепер буду готувати тільки так, і до яєчні у мене помідори з йогуртом. Дівчата, хочу похвастатись своїми покупочками косметики саме декоративної. Я наважилася, пішла на курси макіяжу. Макіяж для себе на три уроки, пройшла тільки один урок, і мені порекомендували косметику саме за моїм тоном, та яка мені підходить, то, що ми вибрали. І ось я собі <laughs> поназамовляла. Зараз буду показувати всі покупочки, обновочки мої.
Так, це, як я зрозуміла, італійський бренд косметики люкс-класу, але <laughs> якби не за всі гроші світу. Ці продукти, пудра, прям, по-перше, вона дуже гарно, гарно виглядає. Мені дуже подобається, така золота, червона, клас. Тональний крем, його наче небагато, але думаю, багато мені і не треба буде. Але основне це, звісно, для мене консилер, тому що в мене дуже така проблемна, я би сказала, зона навколо очей. У мене синюшні, там синя, синяки такі під очима, які дуже погано перекриваються. Але ми на уроці розібрали, як це зробити, підібрали саме цей тон, бо той, що в мене, він начебто підходить, але ну не дуже. Там в комбінації ще з одним засобом, то норм, а так то краще трошки темніший було б мені. І ми підібрали якраз тон і спробували, погодили, що спробуємо нову серію. Тональний, який у мене був від L'Oreal, він хороший, підходить, але єдине, що я неправильно вибрала тон. Я вибрала собі біль... Я показувала в минулих відео, коли показувала свою косметику. Класний, все супер, але тон занадто білий для мене, але мені треба трошечки темніший, буквально там на тон. Тому я віддала мамі, а собі купила той, який ми підібрали. Так, пудра дуже класна, зараз я її відкрию. Ось така вона, я вже, бачите, тут трошки затестила її. Дзеркало треба буде відкрити. Ну, супер, я не знаю. І головне, що можна потім купувати оцей вкладиш саме всередину і не купувати саме футляр. Якось там, я вже забула, як вона <laughs> пояснювала, потім ще раз перепитаю, як діставати. Але прикольно те, що можна, виявляється, я до цього взагалі не додумалась і не знала, що можна оці вкладиші міняти. <laughs> Я думала, все одразу купують. Так, ну що, це така основна покупка. Спонжик цей я показувала вже. Далі це те, що я взагалі не знала, як цим користуватись, і це була моє, моїм запитом на уроці. Взагалі, перший урок – це денний макіяж, такий легенький. Так, і так, це подарунок. Так, що це таке? Це хайлайтер і скульптор. Взагалі, ті штуки, якими я взагалі не знала, як користуватись, куди їх наносити. І ось вони продаються ось такими штучками. Ви вибираєте, ну, ось в цьому а, магазині Inglot. А, ви вибираєте саме ось ці штучки, вкладиші.
І замовляєте до них футлярчик. Так виглядає футляр, він тут на магнітиках. І я потім типу вставляю, це теж на магнітику, туди вставляється. І ось у мене буде ось, ось так. Хайлайтер і скульптор в одному флакончику такому. І закривається. Прикольно, не знаю, я вперше таки теж бачу, що не окремими ось такими штучками, а ось так можна дозамовляти собі, закінчується і ти собі закидуєш сюди. Класно, мені дуже сподобалася ця ідея, це прикольний такий і дизайн. Я коли побачила а, у е, дівчини, яка мене навчає ці штучки, я думала, що це в неї таке щось професійне, а як виявляється, ні, це так, така компанія робить такі е, цікаві наборчики. Поки, поки розповідаю, Салім тут он вилягся. І ось це, це вже кисточки, але мені дуже сподобалось пакування, подивіться, яка прикольна штука. Тут вони зразу поклали мені ось в таку сумочку мої кисточки. Так, це, до речі, ще тут я поклала теж від цієї ж фірми в цей олівець для брів. Але я хочу брови все ж таки наважитись і зробити пудрове напилення. Тому що це надовго і, ну, набагато краще, ніж кожен день займатися тими бровами. Так, і тут вони ще мені поклали подаруночок. Ось тут так виглядає. Я його, до речі, не одразу помітила, бо він тут, знаєте, злився з коробкою там. Так, і тут у мене новенькі пензлики. Ось так виглядає їхнє пакування. Кожен пензлик окремий. Е, я так зрозуміла, що ось таким пензликом е, можна взагалі тільки його мати і наносити абсолютно все. До речі, тут немає рум'ян, тому що рум'яна мої, які в мене були адекватні і нормальні, мені підходили, тому ми їх залишили. І ось так виглядає пакування пензлика. Тут в пластиковій штучці, щоб нічого не поламалось. Клас. Я в захваті взагалі від пакування, від е, такої турботи, е, подаруночок. Тут ще вкладиш на про те, що, що вони і хто вони, шістнадцять років працюють. Клас. Я взагалі я таких коробочок насправді не бачила, таких прикольних розписаних всередині. Е, тому так я здивувалась, мені Дуже навіть приємно було це все розпаковувати. І буду зараз робити собі макіяж. Е, прям кайфанула насправді від уроку, від того, що в мене косметика тепер, яка підходить мені, під тон. Е, ну, класно. Я в захваті, якщо чесно. Дуже рада, що я наважилась, тому що це така, знаєте, інвестиція в себе. У мене ще попереду два уроки, і мені, наприклад, дуже хочеться навчитись фарбувати себе і на фотосесії, щоб такі вже, знаєте, було видно на кадрі, ну, всі моменти, які треба підкреслювати. І, і на кожен день, от я тепер навіть своєю косметикою, яку ще не, ну, не дозамовляла ось це все, а те, що в мене було, я вже прикольно себе фарбувала, мені це дуже подобається. Тому рекомендую піти на урок до тієї візажистки, яка вам подобається, яка, е, роботи якої вам е, ну, реально підходять по душі, по вашому темпераменту, і сходити, навчитись себе фарбувати, або якісь там, е, завжди є якісь моментики, які ви не знали. От чесно, е, я вражена, тому що дуже багато цікавої інформації для себе відкриваєш, якихось тонкощів. Тож прикольно. Прикольно, що я не знала, наприклад, про ось цей бренд. А він, виявляється, не такий уже дорогий, але це люксова косметика, яка дуже приємно на шкіру лягає. Мені дуже сподобалось. І ось, наприклад, це теж для мене відкриття, і те, що є ось такий магазин пензликів, які спеціалізуються на цьому, на різних аксесуарах для фарбування. Прям я така прям в захваті, в захваті. Що, Саля? Що там, пташечка? І до цих всіх покупочок купила собі дзеркало для того, щоб фарбуватись. Вирішила фарбуватись за столом, там, де дуже багато сонячного світла природнього, тому що до цього фарбувалася в ванні, а тепер не хочу. Хочу бачити себе повністю, що я там наношу, всі ці скульптори, щоб було видно, чого багато, чого замало. Ось, і мені сподобалось ось таке. Не захотіла з підсвіткою, тому що мені здається, що то вже занадто. Але ось це прикольно. Таке дерев'яне, гарно виглядає. Тож, зараз будемо фарбуватись. Мені треба зробити домашнє завдання, <laughs> тому я, я вже все зібрала і можу зробити домашку.
Я взагалі відношусь до тих дівчат, які не вміють нічого, напевно, робити з собою. Я не вмію робити макіяж, не вмію робити зачіски, у мене немає якогось такого прям ось цього б'юті вродженого хисту, тому цьому треба особисто мені всьому навчатись, і е, мені дійсно хочеться правильно <laughs> все робити. Поки що в мене це виходить. Тут, до речі, Салім гриз <laughs> моє дзеркальце дерев'яне, він любить дуже гризти дерево, наче це е, не кіт, а собака. Тож у мене попереду два ще заняття по макіяжу. Це у мене був урок по, по денному макіяжу, повсякденному, а потім буде як і вечірній, і більш такий святковий. Також у мене є подарунковий сертифікат на укладки на день народження мені подруга подарувала, тож буду використовувати і вже, знаєте, я так конкретно <laughs> вирішила за себе взятись і сподіваюсь, у мене все вийде.
А я зараз буду робити борщик, розкажу, як я його роблю, з яких інгредієнтів, як зазвичай ми любимо. Капуста, цибулька, картопля, морква. І беру ось такий бурячок, який вже відварений, солодкий. Беру дві штучки на ось цю е, пропорцію. Мені дуже подобається. Можливо, хтось скаже, що це якась ерунда, але треба спробувати. Дійсно, дуже солодкий, класний борщ виходить. Беру е, на три літри ось таку е, пірамідку пасти томатної. Е, мені взагалі дуже зручно їх брати, тому що коли береш банку, то у мене, я не знаю, як у кого, я дуже рідко нею користуюся, і вона в мене завжди пропадає, доводиться викидати. Тому я беру пірамідку, і ось така доза вистачає на багато страв. Тобто, наприклад, якщо ви робите голубці, теж ось цієї пірамідки достатньо, якусь ще страву з томатної пасти, теж пірамідки достатньо. Тобто в мене пірамідки в холодильнику завжди є, і немає цієї банки, яка постійно пропадає, не знаю, що з нею готувати, постійно щось вигадуєш, а, а використовуєш оці, коли тобі треба. І м'ясо не беру спеціально, не купую для борщу спеціально якесь м'ясо, ось яке є в холодильнику, те й використовую. Сьогодні у мене куряче філе.
Що ж, я зараз знову буду нахвалювати корисність мультиварки і зручність її використання у такому повсякденному нашому рутинному житті. Не знаю ні, ніякого пристрою краще, ніж мультиварка. Ну, у мене ще є планетарний міксер, який також посунув її значення в важливості на кухні. Але насправді я дуже люблю гаджети, які допомагають в такому рутин, в рутинному житті
Тому ось мультиварка – це такий мій помічник номер один на кухні. Вона мені робить майже все. Тобто я супи роблю тільки в мультиварці, я не стою, не киплю над тими кастрюлями. Єдине, що є супи, які я прям люблю готувати, наприклад, як там томатний суп, у мене є рецепт, якийсь, можливо, якийсь цікавенький суп. Мені хочеться бачити всі ці процеси, приймати в них участь. А коли це щось таке рутинне, повсякденний якийсь суп, то так, мультиварка мені в допомогу. Також не знаю, що б я робила без свого комбайна. Я натираю завжди моркву та буряк цим комбайном. Мені хочеться його трошечки замінити на більш такий крутезний, який може нарізати якимись і кубиками, можливо, більше насадок. Цього мені вистачає тільки на ось такі салатні нарізки, чисто ось як терка, воно замінює саме терку. Але все одно це краще, ніж стояти і три години терти ту моркву, ще щось порізати собі, я обов'язково собі щось поріжу. А ось комбайном дуже зручно, буквально дві хвилини. То які дві хвилини? <laughs> тридцять секунд, напевно, я б витратила на це. І потім просто сполоснула все водичкою, і він у мене чистенький вже <laughs> стоїть і висихає. Рекомендувати я його не буду, так само, як і мультиварку, тому що, що тому, що іншому уже дуже багато років, більше, напевно, десяти років. І зараз набагато є цікавіші моделі з наворотами різними, тому не знаю, чи варто рекомендувати. Прослужили так багато і ще прослужать ще більше. Але однозначно скажу, хто в роздумах і хоче купити, або думає, навіщо, чи не треба, то однозначно скажу, беріть і мультиварку, <laughs> і комбайн – це речі, які обов'язково потрібні на кожній кухні.
But I know you're disguised, and you can't get me. I'm a pilot, your clouds in the sky. The bigger you get, the higher I fly. The higher I fly. The higher I
Так, а ще зараз хочу замаринувати м'ясо. Е, у моєї мами на каналі є покроковий рецепт цього м'яса. Е, це грудка виходить дуже м'ягенька на салати. Я буду зараз використовувати на сніданки, нарізати як нарізочку. Е, дуже сочно, соковите м'ясо виходить. Е, і зараз потрібно його замаринувати і потім е, у духовку. Я залишу посилання на мамине відео, там купа нюансів. Подивіться, і я впевнена, якщо ви хоч раз зробите, ви будете робити це постійно.
A thousand different ways to find a perspective. Every one of yours is leaving me breathless. Take a little time to go and lower your defenses. Whoa.
Боже, у нас тим часом просто лє, гримить грім. Да. Своїм садом я ще не скоро займусь. Поки Єва займається своїми справами, у мене там готується, я зараз покажу, що ми купили. Ми поки сховали це у гардеробну, але це у передпокій. Та-дам! Ми купили дзеркало у передпокій. Ось це з Jysk, з розділювачами, як віконце. Я настільки в захваті, що ми його нарешті купили, бо воно постійно то п'ять тисяч, то вісім тисяч, ми його купили за п'ять, а коли за п'ять, до речі, воно не в усіх магазинах є. І треба забирати самому. Ми теж е, думали, як ми його ще будемо забирати, але ледь влізло в машину. І ось, словом, чекає, поки ми його повісимо, поки сховали сюди, щоб Салім, у нас просто Салім ганяє, <laughs> отак, щоб він не, не луснув його, тому що поки що на підлозі стоїть, а потім ми його підвісимо. Ну, словом, класно. Зараз ще покажу лампу, е, люстру, яка буде разом з ним. Так, люстрочка. Ага, я однією рукою і не дістану зараз. Ось така люстра. Це як у Єви в кімнаті, але чорна така е, прозора. Буде вона разом з цим дзеркалом у передпокою. Якщо пам'ятаєте, у передпокою у нас є така чорна стіна, і якраз на цій чорній стіні воно буде стояти. Ну, я вже не дочекаюсь, коли ми це все повісимо. Дуже хочеться. Ой, я думаю, буде прям вау-вау-вау. Не так круто відображається. Це ще краще, ніж я планувала і задумувала. А ще в гардеробну нарешті дозамовила ось такі от білі контейнери на всі полиці, які кольорові. Ну, окрім оцього салімового будиночку на виїзд. Тож, скоро, уже скоро буде на пошті, і я зможу це все забрати і гарненько тут все поскладати.
I hear you knocking, baby. I know you're right outside my door. Don't wanna hear what you have to say. I've heard it all before. What are you yelling, baby? It's like you're howling at the moon. Mm. The louder you shout, the less I hear you. The less I hear you.
У нас уже час вечері. Зараз хочу поділитися дуже швидким приготуванням пасти і дуже класним вершковим соусом до неї. Це такий мій резервний рецепт, який обов'язково всім подобається, завжди це смачно, дуже швидко робиться, і у мене зазвичай завжди є якісь інгредієнти саме на цей рецепт. Спочатку я підсмажую м'яско. До речі, в цьому рецепті м'ясо навіть можна і не використовувати, можна посмажити гриби або взагалі зробити тільки цей соус. Тут ідуть вершки тридцять відсотків, пармезан або будь-який інший витриманий сир, не звичайний, а саме витриманий, і столова ложка лимонного соку. Сіль, перець за смаком, обов'язково куштуйте при тому, як готуєте, щоб вам було дійсно смачно, не пересолене, не недосолене, а саме все в міру, все перемішуємо. У мене сьогодні було вершків доволі мало, тому соус був такий більш, не знаю, така юшка до м'яса, але то давайте просто більше і буде дуже-дуже смачно. Спробуйте скуштувати це з пастою, повірте, ви будете, я не знаю, десять разів готувати перед тим, як наїстеся такої пасти. Точного рецепту тут немає, робіть за смаком, ну я б сказала, що це десь двісті п'ятдесят мілілітрів вершків, тридцять відсотків, п'ятдесят грам сиру і столова ложка лимонного соку. І це дуже-дуже смачно.
And it's been years since I last saw your face, but the details never seem to leave me. I can't walk into a coffee shop without hearing you ask me what I want.
Ось таке м'яско виходить. У мене тут дві філешки, одну я наріжу, а друга у мене так залишиться, тому що я, напевно, буду робити салатик. І ще, а може і ні, тому я не знаю, як я буду її використовувати, як, як мені треба буде її нарізати, тому так. А це у мене буде як на бутерброд, на сніданки. Можна зробити чисто помідор, огірок, салатик і ось таку е, філешку подати, і це буде дуже смачно, дуже корисно. Е, можна зробити, як, знаєте, бутербродики, можна зробити клаб-сендвіч з цієї філешки. Ну, взагалі все, що завгодно. В круасани додати, можна пусті круасани купити і зробити такий сендвіч. Це дуже смачна, е, смачне м'яско. І я залишу посилання на мамине відео, де вона повністю розказує, як це зробити. На салати просто ідеально, коли вам треба на салат, наприклад, варене м'ясом, варена грудка, то не варіть. <laughs> Я раніше вже просто запікала у духовці, але зараз роблю тепер ось так, тому що це дуже смачно. Ну, якщо один раз зробите, вже потім не зможете від цього відхреститись, тому що дійсно це дуже-дуже смачно. Рекомендую.
You would always cheer me up. The days were never long enough when we were us. Every day was something out of a Hallmark movie. I knew everything there was to know about you.
А я вже на другому уроці побувала для макіяжу для себе. У мене сьогодні був урок по більш такому насиченому, а третій урок буде щось смокі будемо робити якось так. Ну, я задоволена, мені дуже подобається на такі більш святкові дні. Ще треба буде записатись на е, волосся, укладку, бо бачите, взагалі не вмію нічого робити. Плюс ще пофарбуватись треба. Подивіться, скільки в мене сивого волосся, капець.
Тож треба записатись і на брови треба записатись, і на манікюр. Боже, коротше, багато чого. Сьогодні трошки раніше звільнилась і взяла каву, якраз в парку Шевченка поп'ю і поїду додому. Єва з чоловіком, дуже рада, що з татом. Прям кайфує, коли з татом залишається, вони там роблять, що хочуть. От, тож я зараз поп'ю каву, подзвоню мамі, полялякаємо і поїду вже додому. І вже на цьому мій ролик сьогодні завершується. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися його до кінця. Всім па-па!
You were the only one who could ever make me cry and feel alive when we were us.
There's just a few special moments with a few special people that we remember our whole lives. And whether we did something to deserve it or we just got lucky doesn't change the fact that we were able to experience.